Сьогодні поговоримо про випадковості, яких, кажуть, не буває, але ж ми з ними стикаємось. Підкинемо кубик. Яка грань випаде, це випадкове число. Відкриваємо кіндер-сюрприз і отримуємо якусь іграшку, яку саме невідомо, як пощастить. Випадкові події дуже часто використовуються у комп'ютерних іграх найрізноманітніших типів. І сьогодні спробуємо створити кілька ігрових сценаріїв з використанням елементу випадковості. Для початку потрібно імпортувати модуль, який називається random. Можна собі уявити цю команду як барабан, який ми будемо крутити, чи кубик, який будемо підкидати. Далі команди цього модуля дозволяють налаштувати барабан чи кубик і, запустивши його, одержати певне випадкове значення. Так, команда random random згенерує барабан з чисел, що розміщені між нуль включно та один не включно, і видасть нам одне із чисел, розміщених між ними. Очевидно, це буде дробове число. Команда random randint A B створює віртуальний кубик з цілими числами на гранях. На відміну від справжнього кубика, в якого шість граней, віртуальний кубик може мати довільну кількість граней, і результат підкидання цього кубика – випадкове число від А до Б, обидва включно. Команда random randchoice і в квадратних дужках перелік значень дозволяє вибрати одне із значень, заданого у квадратних дужках переліку. Отже, імпорт random і випадкові числа random random. Отримали випадкове число від нуля до одиниці. Якщо виконаємо цю команду ще раз, то отримаємо інше випадкове число і ще раз, і ще раз, і знову інше. Random randint. В дужках вказуємо межі наших випадкових чисел, дозволяють отримати випадкове число, розміщене у цих межах. Це буде обов'язково ціле число, і знову ж таки кожного разу це число буде різним. Спробуємо random choice. У квадратних дужках необхідно внести перелік значень, з котрих будемо вибирати випадковим чином. один, шість, вісім і нехай, наприклад, один, два, три. Випадковий вибір з цього переліку один. Спробуємо ще.
Бачимо, що кожного разу вибирається певне значення з поданого переліку. Якщо зовсім чесно, то це не зовсім випадкові числа. Вони генеруються на основі певного алгоритму зі складними розрахунками та залежностями. І ці числа ще називають псевдовипадковими. Якщо комусь цікаво, може пошукати в інтернеті, чому так і звідки беруться ці числа, і чому їх не слід використовувати для потреб шифрування. Ми шифрувати не будемо, принаймні поки що, тож нас ці числа цілком влаштують. А що це роблять капітани команд і арбітр перед початком гри? Вони підкидають монетку для жеребкування. Якщо випаде орел, починає Аргентина. Якщо решка, то Ямайка. Отже, імпорт random. І у даному випадку, мабуть, найзручніше буде скористатись варіантом вибору з переліку. В квадратних дужках перелічимо варіанти орел та решка та запустимо генератор. У змінній монета будемо зберігати результат генерування випадкового значення. У квадратних дужках і у лапках вкажемо два значення – орел та решка. Для друку результату необхідно перевірити. Якщо монета випала орел, це означає, що потрібно надрукувати повідомлення про те, що починає Аргентина. Одразу скопіюємо else, щоб трошечки менше друкувати. Починає Ямайка. Запускаємо програму. Отримаємо результат. Починає Аргентина. Власне кажучи, ми можемо запустити програму кілька разів і будемо отримувати різні результати за рахунок того, що генерується інший вибір випадкового значення. Можна ще додати команду, яка випадковим чином вкаже рахунок гри. Я знаю, що це несправедливо, але ж ми маємо навчитись користуватись командою randint. Рахунок вибиратимемо з діапазону від нуля до п'яти. Раптом вийде як у пісні. Ну і результат. Потрібно вказати, хто виграв – Аргентина, Ямайка чи нічия. Отже, додамо до нашої програми випадкове число А, рахунок Аргентини. Це випадкове число з діапазону від нуля до п'яти. В дужках нуль, п'ять. Аналогічно, таке ж випадкове число буде міститися у змінній y, що відповідає за результат збірної Ямайки. Надрукуємо цей результат на екран. Аргентина, Ямайка. Далі має йти результат Аргентини. І через двокрапку Результат Ямайки. Слід надрукувати загальний результат. Це нічия, виграла Аргентина чи виграла Ямайка. Якщо змінні А та Y рівні між собою, це означає, що у нас нічия. Інакше, якщо в Аргентини більший рахунок за Ямайку, необхідно надрукувати, що виграла Аргентина. І інакше треба надрукувати, що виграла Ямайка. Запускаємо програму. Починає Ямайка. Аргентина-Ямайка п'ять п'ять, нічия. Ну, непогана гра. Починає Аргентина. Рахунок три два, виграла Аргентина. І спробуємо ще раз. Починає Аргентина. Аргентина-Ямайка три три, нічия. Таким чином, ми можемо нібито провести кілька ігор з різним результатом за рахунок випадкового вибору команди, що починає гру, та рахунку у грі. У задачі два спробуємо згенерувати десять випадкових цілих чисел у діапазоні від одиниці до шести. Фактично, така програма замінить десять підкидань кубика чи підкидання десяти кубиків. Зрештою, можна і не десять, а сто, чи тисячу, чи сто тисяч. Комп'ютеру, в принципі, все одно. Єдине, що буде затримувати роботу такої програми, це процес друкування результату. Хоча ми його все одно не будемо встигати прочитати. Почнемо програму з імпортування модуля random. Створимо цикл на десять повторів. І у тілі циклу змінна dice буде набувати випадкового значення. Ціле число у діапазоні від одиниці до шести. Також у тілі циклу необхідно друкувати значення цієї змінної, і для економії місця будемо друкувати без переходу на новий рядок. Ось результат виконання цієї програми. Бачимо, що згенеровані випадкові числа в діапазоні від одиниці до шести. Спробуємо запустити ще раз. Отримаємо вже інший набір випадкових чисел. І ще раз. Знову інший набір. Якщо запустимо програму для циклу у сто повторів, ми отримаємо результат. А тепер уявіть собі, якби ми підкидали кубик сто разів, скільки би це зайняло часу.
У програмі ми отримали певні випадкові числа. На картинці бачимо дві одиниці, дві двійки, дві трійки, четвірка, дві п'ятірки та шестірка. Можна вважати рівномірно. Але чи буде так само рівномірно і для більшої кількості кубиків чи підкидань? Нам би якось рахувати, скільки випало одиниць, двійок, трійок, четвірок, п'ятірок та шестірок. Якщо кубик без вад і програма генерує випадкові числа по-чесному, то, по ідеї, ми би мали отримати однакову, ну чи близьку до однакової, кількість одиниць, двійок, трійок, четвірок, п'ятірок та шестірок. Поки що скористаємось змінними ка один, ка два, ка три, ка чотири, ка п'ять, ка шість і порадіємо, що кубик має лише шість граней. Отже, додамо змінні ка один на початку програми нуль, ка два нуль, ка три нуль, ка чотири нуль, ка п'ять нуль і ка шість нуль. Після того, як ми згенерували значення для змінної dice, необхідно перевірити. Якщо це значення дорівнює одиниці, то слід додати одиничку до змінної ка один. Інакше, якщо змінна dice дорівнює два, то одиницю будемо додавати до ка два. Аналогічно, якщо випаде трійка, четвірка, на цей раз ка чотири дорівнює одиниці, п'ятірка. І в останньому випадку можна написати просто else ка шість плюс дорівнює один. Ну, додамо виведення на екран результату, print статистика. І далі надрукуємо одержану статистику. Скільки випало одиниць, двійок, трійок, четвірок, п'ятірок та шестірок. Збільшимо кількість підкидань, нехай, наприклад, до трьохсот, і запустимо програму. Почекавши трохи, поки друкується результат, бачимо, що кількість разів, коли випала одиниця, двійка, трійка, четвірка, п'ятірка та шестірка, є близькими до п'ятдесяти, за умови, що кубик підкидали триста разів. Тобто random дає досить рівномірний результат, наскільки це можливо із випадковими числами. У задачі для самостійного розв'язання змоделюйте підкидання монети тисячу разів і переконайтесь, що й команда choice видає справедливий випадковий вибір.